Розпочала роботу 44-та сесія з виконання державного гімну України. Хвилиною мовчання місцеві обранці вшанували пам'ять героїв, полеглих за свободу та незалежність рідної землі. Перед роботою сесії депутати заслухали звіт міського голови Зіновія Андрійовича у міжсесійний період. Мер торкнувся ряду важливих питань, серед них виготовлення проектно-кошторисної документації на земельну ділянку в урочищі Чобіток, яка призначена для нового полігону твердих побутових відходів. Також міський голова повідомив присутніх про отримання права власності на земельну ділянку площею 4,7 гектара для розширення міського кладовища. Одним з важливих питань, яке озвучив Зіновій Андрійович, залишається ремонт доріг у місті. Ця проблема є болючою, а вирішення її першочерговим, зазначив мер. Після звіту голови місцеві обранці приступили до порядку денного та депутатських заяв і звернень. Розглядали під час сесії питання коригування тарифів у сторону зростання на теплопостачання бюджетних установ. Перед початком засідання в Надвірнянській райдержадміністрації відбулась нарада, під час якої рекомендували міській раді врахувати підняття цін.
Комісія відмітила, що, враховуючи ріст цін на енергоносії, природний газ, дрова, а також інші чинники, Надвірнянській міській раді варто врахувати можливості. Перше. Коригування тарифів для ЗОВ «Струмок» на теплопостачання для бюджетних установ, які фінансуються за рахунок районного бюджету, а саме закладів відділу освіти Надвірнянської РДА та відділу культури Надвірнянської РДА, збільшення в розмірі 10%, що в грошовому еквіваленті становить 1316 гривень 42 копійки за одну гігакалорію з ПДВ на період до кінця 2014 року. Друге. Коригування тарифів для альтернатива «Інвест» на теплопостачання для закладів відділу освіти Надвірнянської РДА та відділу культури Надвірнянської РДА в сторону збільшення ціни одної гігакалорії, збільшення на період до кінця 2014 року, а саме тариф на дровах 1324,98 копійок за одну гігакалорію, тариф на газі 1585,47 гривень за одну гігакалорію.
Перш ніж визначитись коригуванням тарифів, депутати вислухали позицію начальника відділу освіти.
Ми намагалися знайти компроміс. В результаті суперечок, аргументів, які доводили та чи інша сторона, такий компроміс знайдений. І в межах 10%, враховуючи підвищення цін на енергоносії, ми погоджуємо підвищення тарифів, про що вже мова йшла, до кінця цього року.
Обговорювали під час сесії питання відновлення пішохідного мосту через річку Бистрицю в зоні відпочинку. Ця проблема набула обласного значення. Губернатор взяв питання під особистий контроль, оскільки міст з'єднує місто з спортивною базою та трамплінами.
Є буквально у Франківській області три осередки, де пригають стрибки на лижах з трампліну. Якщо ми не зробимо міст, То просто-напросто у нас пропаде на Надвірнянщині страшна перспектива. Тому що, ви знаєте, розвивається все-таки, як би не було, Буковель, збираються ще в Бистриці робити, і що ми, стрибки на лижах з трампліна, де у перспективі в майбутньому, можливо, якусь базу зроблять сильнішу, що відмовимося від цього. Якщо зараз знімуть ту школу з фінансування з 1 січня, рахуйте, ми можемо забути про стрибки на лижах з трампліна назавжди.
На даний момент розглядається питання влаштування закупівлі платформ 170 тисяч, доточення і до будівництва берега протяжністю 15-17 метрів, влаштування і перевезення. Всі роботи пов'язані для того, щоб ми могли цими коштами відкрити і з'єднати два береги. Але саме основне – школа Олімпійського резерву, яка знаходиться у власності обласної ради, і дорога, яка веде до рогатки, до трампліну, згідно цього розпорядження, закріплена за громадою. Це на контролі голови ОДА і на контролі голови РДА в зв'язку з тим, що вони дали протокольне доручення в зв'язку з тим, що міст відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування особи міської ради, вирішити дане питання. Я вам озвучив алгоритм дій, і на даний момент школа трамплінів, є розпорядження, якщо ми не в змозі будемо забезпечити реалізацію цього проєкту, а проєкт багатовекторний і дуже понадзвичайно складний, бо це і мостові роботи, плюс гарантія, з 1 січня не буде фінансуватися.
Депутати внесли зміни у план соціально-економічного розвитку на 2014 рік. Також виділили кошти з бюджету міської ради для надання одноразової матеріальної допомоги. Сесія свою роботу не завершила. Друге пленарне засідання 44-ї сесії відбудеться 30 жовтня.